Podcast developed by Maple Land Immigration Services and regulated immigration consultant Bohdana Stepanenko-Lipovic. The content of this podcast is provided for informational and educational purposes only and does not constitute legal advice. The discussions, opinions, and commentaries shared by the hosts or guests are general in nature and may not apply to your specific situation. Listening to this podcast does not create a lawyer-client relationship. For advice specific to your case, please reach out for consultation.
Всім вітання! Вас вітає Богдана Степаненко-Липовик, імміграційний консультант. Номер моєї ліцензії ви можете перевірити на сайті коледжу, який регулює нашу професію імміграційних консультантів. Там є всі дані про ліцензованих імміграційних консультантів. Темою сьогоднішньої розмови будуть відмови. І що робити, якщо сталося саме з вами, що ви отримали відмову по будь-якому імміграційному кейсу. В першу чергу поговоримо про те, що є типи кейсів. Це кейси на тимчасове перебування і кейси на постійне проживання. Відмови в цих кейсах по-різному впливають на наше життя, але в будь-якому разі точно можу сказати, що будь-яка відмова – це є не дуже приємний фактор, і це іноді дуже прикро і дуже часто призводить до негативних, скажімо так, емоцій. Але відмови бувають декількох типів. В першу чергу це легітимні відмови. Це коли вам відмовили через те, що дійсно ви не довели, що ви кваліфікуєтеся на ту чи іншу програму, незалежно від того, чи це віза тимчасового перебування, чи це є посвідка на проживання, але вам відмовили з причин, що ви дійсно не кваліфікуєтеся на одну з цих програм. Ці відмови є легітимними, і, відповідно, це означає, що офіцер правий, що дійсно в вашому випадку відмова – це результат, який є логічний відповідно до документів, які ви надали. Другий тип відмови – це нелегітимні відмови. На жаль, бувають ситуації, коли були надані всі документи і все виглядає вірно при подачі, або ви навіть подавалися з спеціалістом імміграційним, і проходить відмова. І іноді ці відмови є нелегітимними. Що це означає, що в деяких випадках, коли проходить відмова, вона не відповідає чинному законодавству, і, відповідно, офіцер зробив помилку, давши вам відмову. Незважаючи на те, що це помилка офіцера, все рівно цей фактор є дуже прикрим і дуже неприємним. Але, в всякому разі, тут є більше варіантів виходу з ситуації і більше ймовірностей, як можна це використати і переробити в більш позитивний напрямок і отримати більш стверджуване рішення. Також є відмови, які знаходяться в сірій зоні. Це відмови, які фактично Означає, що чинне законодавство не повністю розкриває цю тему, тобто є сіра зона, де немає чіткого так або ні, і вам офіцер відмовив, то що він вважає більше, що ті фактори, які ви навели, вони відповідають більше на відмову, ніж на позитивне рішення, в той час, як ви можете вважати досить слушно те, що з огляду на ваші документи і на вашу ситуацію ви повинні отримати позитивне рішення. Це є сіра зона, тому що фактично немає законодавства, яке чітко скаже так або ні. І тому іноді це ускладнює саму ситуацію, але не означає, що це є вирок. В першу чергу хочу сказати те, що відмова не є вироком. В багатьох ситуаціях є рішення, які можуть, скажімо так, зробити відмову не вироком, а тільки ще одним кроком до, скажімо так, успішного імміграційного шляху. Найбільш важкі відмови – це є легітимні відмови. Коли, на жаль, іноді приходять клієнти на консультацію і звертаються, показуючи відмову, і кажуть, що от ми надали всі ці документи, але нам прийшла така-то відповідь. В першу чергу імміграційний консультант оцінює ситуацію і дивиться, чи відмова була легітимна. Тобто в багатьох випадках, на жаль, коли люди самостійно подаються і приходять потім з відмовами до нас, ми бачимо, що в переважній більшості відмови є легітимними. Це може бути стосуватися як продовження дозволу на роботу, або подачі на номінацію, або подачі на федеральний рівень. І хорошим прикладом буде те, що ми зазвичай рекомендуємо, якщо люди самі подаються, то подавати дітей на Visit to Record. Чому? Тому що дозвіл на навчання для дітей віком до 18 років потребує додаткових документів. Зазвичай ці документи батьки не додають і отримують відмову. Так? Хоча вони думають, що вони мають подати такі ж документи, як і на Visit to Record. Тому дуже багато і часто ми рекомендуємо подаватися дітям саме на Visit to Record, а не Study Permit, якщо ви це робите самостійно. Часто відмови часто ведуть до втрати імміграційного статусу в Канаді, що поглиблює, в принципі, ситуацію з вашими міграційними планами. Тому при легітимних відмовах зазвичай менше всього варіантів виходу, тому що офіцер правий, і тут треба думати, як виправити ситуацію, і зазвичай це означає переподачу на ту програму, по якій ви подавалися, тепер уже з правильним переліком документів і з правильним перебігом подій.
Наступні відмови, такі як легітимні і відмови в сірій зоні, вони мають трошки більше важелів. І тому, якщо я, як імміграційний консультант, бачу те, що відмова була нелегітимна або в сірій зоні, то в першу чергу ми оцінюємо ситуацію, дивимося документи повністю, які були надані, і розглядаємо, чи є варіант вийти з ситуації якимось чином більш простим. В першу чергу до простих рішень це є прохання переглянути рішення. Тобто, якщо ми можемо обґрунтувати відповідно до чинного законодавства те, що особі було нелегітимно відмовлено, або ситуація перебуває в сірій зоні і є певні фактори, які сприяють позитивному рішенню, імміграційний консультант або ви, аплікант, можете написати заяву на перегляд рішення. А перегляд рішення – це англійською мовою reconsideration. Наприклад, дуже часто люди, які здали біометрію, підгрузили її в профайл, але натиснули Submit, дуже часто просили перегляд рішення, і таким чином офіцер перевідкривав файл, бачив, що біометрія є, і видавав дозвіл на роботу. Також такі ситуації виникали, наприклад, з іншими ситуаціями, коли особа давала продовжений паспорт, але ж там продовження паспорту був на другій сторінці, а не на першій. Відповідно, відмова приходила через відсутність закордонного паспорту. Ми передавали на перегляд рішення, вказували те, що продовжений паспорт був підвантажений, зверніть, будь ласка, на сторінку 2, і, відповідно, таким чином людям перевидавали дозвіл на роботу. В деяких випадках я, як імміграційний консультант, оцінюю ситуацію і бачу, що хоча рішення нелегітимне або в сірій зоні, я рекомендую переподати файл заново. Це стосується тих ситуацій, коли, скажімо так, першочергова аплікація була не дуже сильною і краще переподати для того, щоб витягнути файл повністю. Що таке аплікація не дуже сильна? Це коли був наданий той мінімум документів, який ніби як повинен був бути, або дуже нечітко сформульовано документи відповідно до чинного законодавства. Наприклад, якщо ви хочете податися на дозвіл на роботу як чоловік або дружина, особа, яка перебуває і працює в Канаді, то ви повинні кваліфікуватися і переконати офіцера, те, що ви працюєте на певній позиції і ваші обов'язки відповідають певному NOC коду.
Часто люди просто надають довідку з роботи, employment letter, де розписано, що так, особа працює на такій-то позиції, наприклад, carpenter з такого-то числа, і отримує таку-то зарплату. Тобто довідка з роботи не має обов'язків, і, відповідно, офіцер не може оцінити, який NOC виконує ця особа. Відповідно, незважаючи на те, що документи всі були надані, може прийти відмова через те, що офіцер не може визначити NOC, по якому працює чоловік або дружина апліканта, і, відповідно, видає відмову. Це відмова в сірій зоні, тому що ніде не прописано в законодавстві те, що ви повинні писати обов'язки, коли ви подаєтеся на цю аплікацію. Однак офіцер певним чином правий, тому що по канадському законодавству аплікант, який подається, повинен запевнити і переконати офіцера, те, що він кваліфікується на програму. Офіцер не повинен витягувати цю аплікацію ніяким чином, і це аплікант повинен надати всю документацію, щоб довести, що він має право отримати той документ, на який він подається. Тому в таких випадках ми рекомендуємо переподатися, тому що коли ви просите перегляд рішення, ви не можете додати нові документи. Перегляд рішення може бути зроблений лише якщо ви можете довести, що офіцер не правий, і, відповідно, ті документи, які вони надавали, вони є і не дозволяють офіцеру дати позитивне рішення. Якщо це аплікація, яка не має всіх документів або не повністю розкриває те, що аплікант кваліфікується на програму, тоді ми рекомендуємо переподатися наново і вже з правильним списком документів і з правильним процесом для того, щоб отримати позитивне рішення. Однак, як ви знаєте, в деяких ситуаціях ні перегляд рішення, ні переподача неможливі. Наприклад, якщо ви створили Express Entry Profile, вас успішно відібрали з балом 430 балів, ви успішно подали всі документи, і почався розгляд вашої справи, і в певний момент офіцер каже, те, що ви не довели те, що ви працюєте за NOC ом кваліфікованої позиції, а ми вважаємо, що ви працюєте відповідно до ваших обов'язків на низькокваліфікованій позиції. На жаль, це одне з найчастіших відмов Express Entry. І зазвичай, наприклад, такі позиції, як Administrative Assistant, адміністративний працівник, може бути написаний як адміністративний працівник, але вказані обов'язки відповідати на телефонні дзвінки, відповідати на емейли, вітати клієнтів, робити базову бухгалтерію. Це більше відповідає обов'язкам office clerk або receptionist, що є низькокваліфікована позиція. І в такому випадку офіцер видає легітимну відмову, і через те, що ви не довели, що ваші обов'язки кваліфікуються на висококваліфіковану позицію. Однак, якщо ваші обов'язки більш описані на адміністративного асистента, але офіцер вважає вас як клерк і видає відмову, а ви, можливо, втратили свій шанс імміграції, тому що наступні відбори вже не мали 430 балів, а передбачають 540 або 520 балів, яких у вас немає. Таким чином, є за що боротися. І якщо ви вважаєте, і це може підтвердити імміграційний спеціаліст, такий як імміграційний консультант або імміграційний адвокат, те, що так, ваші обов'язки, вказані в аплікації, дійсно відповідають NOC коду адміністративного асистента, тут офіцер помилився, то тоді є шанс подати на апеляцію. Апеляція зазвичай це подача до федерального суду, і це означає, що потрібно наймати саме імміграційного адвоката. Однак в таких ситуаціях я не рекомендую шукати адвоката серед, скажімо так, телеграм-каналів, а саме шукати адвоката, який займається тим видом справ, по якій вам відмовили. Дуже багато імміграційних адвокатів, вони спеціалізуються в певних справах. Я, наприклад, співпрацюю з 5 адвокатами, яких я вибираю і рекомендую клієнтам відповідно від того, по якій програмі була отримана відмова, по яким причинам, і чи спеціалізується адвокат на більш складних чи більш важких кейсах. Звісно, що від цього залежить і ціна, але коли це є ваш єдиний шанс імміграції, то, певно, всі ми погодимося, що тут ціна питання вже не вартує обговорення, а потрібно йти до перемоги і певним чином добиватися справедливості. Що задача імміграційного консультанта впевнитися, що файл, який подається, він зроблений вірно і те, що буде позитивне рішення. Якщо імміграційний консультант бачить, що ми попадаємо або в сіру зону, або є ризики відмови, обов'язок консультанта або імміграційного адвоката про це попередити клієнта і впевнитись, що клієнт розуміє всі ризики його подачі і погоджується з тим, що, незважаючи на те, що було пророблено багато роботи, може бути відмова, і це все проговорено. Зазвичай це стосується таких програм, як гуманітарна програма, там, де відповідно до регулятивних норм нашої професії, міграційні консультанти і певним чином Кодексу етики еміграційних адвокатів ми не маємо права гарантувати або навіть казати у відсотковому співвідношенні, який буде успіх справи. Це заборонено нашими регулятивними нормами. Тому, якщо вам хтось обіцяє те, що ви гарантовано отримаєте документи по гуманітарній програмі, це вже означає, що людина діє і заперечує кодексу етики імміграційного консультанта або адвоката. Тому що моя задача скласти якнайкращий кейс у вашу користь, але попередити те, що ризик відмови можливий, і сказати, які будуть варіанти, якщо буде відмова, які будуть варіанти виходу з ситуації, і впевнитися, що клієнт розуміє, на що він іде і за що платить гроші. Бували в мене кейси, на які ми ходили до апеляції. Це були кейси як для тимчасового перебування, наприклад, по гостьових візах або по дозволах на навчання, дозволу на роботу, так і по кейсах на посвідку на проживання. Моя задача як імміграційного консультанта, якщо отримується відмова або клієнт приходить своєю відмовою, оцінити ситуацію і сказати, які є шанси, як податися на апеляцію. Тому що якщо я чітко бачу, що відмова є легітимною, про апеляцію не може йти мова, тому що апеляція, як і перегляд рішення, передбачає, що нові документи ви не можете додати. На апеляції адвокат, який буде вас захищати в суді, повинен виходити лише з тих документів, які були подані першочергово. Тому в деяких випадках є такі справи, де ми знаємо, що більше за все, що буде негативне рішення при першій подачі, але є дуже велика ймовірність позитивного рішення на апеляції. І в таких випадках ми частіше порекомендуємо переподати файл для того, щоб зробити кейс, підготувати його уже до апеляції. Тому що, знову ж таки, задача імміграційного консультанта при подачі на будь-яку програму, тимчасову або на посвідку на проживання, впевнитися, що в разі відмови, особливо нелегітимної відмови, файл буде містити всю інформацію, яку потім адвокат зможе взяти і на основі її виграти в суді і зробити вам позитивне рішення.
Підсумовуючи вище зазначте, на жаль, відмови стаються як по причині апліканта, так і по причині офіцера. Іноді відмови офіцера є дуже неприємними, але і треба боротися. Тому що зазвичай бувають ситуації, коли відмова означає просто втрачений час, але коли ми говоримо про втрачений час, це означають місяці, а не дні. Будь-який крок, який ви б не обрали, і як ви будете справлятися з відмовою, він також потребує додаткового часу. Переподача, як ви знаєте, на сьогоднішній день це становить від пару місяців до року часу. Перегляд рішення також нинішня практика потребує десь 3-4 місяці для того, щоб рішення було переглянуто. І якщо, наприклад, людина залишається без статусу через те, що прийшла відмова, це трошки ризиковано і потрібно приймати додаткові заходи. Апеляція в суді може зайняти до 1,5 року. Тому кожен раз, коли приходить відмова, треба логічно і правильно оцінити ситуацію і впевнитися, те, що шлях, який ви обираєте, буде підходити саме вам, як по часових, так і грошових рамках. Якщо, не дай Бог, у вас стається така біда, як відмова, ми завжди раді вам допомогти, але дуже сподіваюся, що всі, хто перегляне це відео, ніколи не будуть знати, що таке відмова, і ніколи не будуть стикатися з цією ситуацією. Дуже раді, що ви сьогодні переглянули наше відео. До скорих зустрічей!